І що, прийшла така сильна гроза і шалений вітер у Львові. От, година після того всього все сухе. Тільки пишуть, що по Львові десь дерева повалило. Йду зараз за кавою. Навіть і не видно, що дощ був. Все повисихало повністю. Зараз в планах завести Кароліну до бабусі, а самим з'їздити на невеличкий shopping. Вчора гуляли і спробували нову каву в «Я люблю кебаб». Айріш капучино називається. Бомбезна кава. Наталя каже, клас, тепер будемо брати тільки таку. Ну, класна вона з горішками. Там ж такі патріотичні стаканчики дають. От. Стараюся донести додому. Дощ падав, хмарно, але все рівно погода така, що припарює і досить-досить таки жарко зараз на вулиці. Я в футболці. Я навіть вже олімпійку не одягав, тому що реально припарює. Сонце як вийде, знов буде жара. Ти мамі квіточки збираєш? Добре, збирай мамі квіточки. Поки мама помиє голову, то в нас буде тут величезний букетик. Ого, як ти багато нарвала! Клас. Це якась конюшинка, тільки вона ще, бачу, не розцвіла.
О!
Та, отака вона має бути розова, а ти вирвала білу.
Діва полетіла.
Бджола. О, та-та, он бджола.
Там.
Он бджола. Бач, вона цвіт збирає. Цвіт збирає, сіла.
Зніми,
Давай я зніму її. Он вона. Бачиш?
що вона не вкусила.
Добре.
Тільки що не вкусила.
Добре. Ми так далеко будемо біля неї.
Не вкусила.
Все, хай собі збирає той цвіт, вона потім зробить нам мед.
Ма- мамі оці, а бабі оці.
Та. А бабі ось цю, бабі одну, таку фіолетову, а мамі білі, бо мама любить білі і любить такі от красиві. Молодчинка. Дівчинка нарвала для своїх дівчаток квіточки.
Ура!
Що Кароліні, ура, то татові зараз вертольоти будуть. Ми як зупинимося, треба дивитися на якусь одну точку, наприклад, на камери, щоб все було ок. Тобі як? Прикольно кататися?
Я вмію відштовхувати.
Бо тато мусить зупинитись.
А я вмію відштовхувати.
<laughs> Тата вертольоти.
Я вмію відштовхувати.
Вмієш? Ну добре, давай показуй, як ти вмієш. Клас.
З Каролінкою переодягнулися. Каролінка в платтячку. Мама вже машину провітрює, а ми мусили передіватися, бо ми вийшли просто гуляти.
А я вмію стрибати по ліфті, а я рукою так.
В ліфті стрибати. Ого, то тут дуже сильно. Цю дівчинку ми вже відвезли до бабусі. Заїхали в Пуму. Наталя хоче щось оновитися. Давай. Фіолетове на цей раз хоче. Хоче бути і в шортиках, і такими легінсами, і футболочка. Футболочка пів фіолетова, пів біла. Дивився собі на футболки, але зараз маленький вибір, тільки біле і чорне. Чорна точно вигорить, а біла не знаю як.
Я візьму ікс ес.
Ну давай, хочеш самі-самі маленькі розміри?
Та це S, подивись.
Ну, як на мене.
Ну,
<laughs> Наталя сьогодні дуже красива. А Кароліна зраділа, що вона приїхала до баби, зразу полетіла. Все, каже, всім па-па, я пішла, а ви їдьте де хочете. Тільки мені привезете якийсь кіндер. Ти як ця, як баскетболістка. <laughs> То все ікс ески? <laughs> А чому вони такі?
шорти S, а оце ікс ес.
Як зі старшої сестри. А ну вдягни ці легінси, я хочу подивитися. Міряй ще ті легінси. Та, це щось, щось таке, за дуже велике. Ну, лосінки прикольні. Мені сподобалися лосіни, якраз на тебе підходять. Зараз ми подивимось. Тут просто без шкарпеток, напевно, тяжко їх взувати. Це якраз на тепло мало би бути добре.
Єдиний плюс, що вони не давлять, я вже тут чую.
Ну, це ж твій розмір просто. Тут добре, що є розміри по половинці.
Знаєш, який в мене розмір? Сьомий з половиною.
Який? Сьомий з половиною?
Виходить.
Якраз оці лосіни і кросовки супер.
Ну, оце вообще вже візьмете зовсім.
Ну, то бачиш, воно ідеально, тобі не буде нічого тиснути, там, боліти. І кросовки теж добрі? Не давлять ніде, ні в пальчики, нічого, ну футболку треба поміняти.
Теж добре.
Знайшли іншу футболочку. Ось таку. Ну, Наталя дуже-дуже-дуже суха в тому всьому. Вона як пообтягувала тебе, то ти така струнка. Красуня. Каже, футболка за, занадто обтягує. Ну, думай.
Не знаю, кросовки можна купити.
Я думаю, все прикольно. І легенси класні. Футболка їй не подобається, бо під колір не підходить. А там таз дуже широка. Зайшли в Антошку, тут нові колекції появилися зі свинкою Пепою. Свинка Пепа, якийсь домик їхній. Свинка Пепа магазинчик. Свинка Пепа на морі. Є якась русалонька Аріель. От.
Морська навіть є, що в ванні можна бавитися. І принцеса Frozen. Але Disney колекція класна. Король Лев, Стіч. Я вже тепер знаю нарешті. Наталя мені пояснила. І ті креатори ще прикольні. Але вони такі більш колекційні. Вони так виглядають прикольно, ніби реально це ковзани, але це просто іграшка. Бачу, ще цілий набір в Лего коробці привезли від Дупло. Тільки ми дивилися, що там блоки різнокольорові, але ми б хотіли, щоб були білесенькі. На жаль, таких нема.
Вони різні.
Там не різні, але виглядає мама і дитинка.
Кароліни є той плямистий.
Угу. То плямистий, то дитинка, а он вони, ті плямисті. <laughs>
Ну, похоже, то в неї, здається, він більший, правда?
Та, ну та, оцей менший. Це ж та сама фірма ті. Прикольний дракончик рожевий. Реально класно виглядає. З такими шипами. Але фірма вже інакша, не ті. Зайшли в Сільпо, продається жовтий кавунчик, дев'яносто гривень четвертинка. Є папая, вона якраз доспіла. Можна щось взяти, сто шістнадцять гривень половинка.
Чи може дині?
В принципі, ціна нормальна. І червоний кавун. Не знаємо, що брати.
Оце гарно.
Оцей кавунчик жовтий.
Я боюсь, щоб я не траванулась, от чесно.
<laughs> Я зрозумів. Привезли нарешті мій любимий агрус червонесенький. Він по чому? одинадцять дев'яносто, але за сто грам. Бананчики привезли. Зразу з дерева зрізали. Ми такими гілками прикольними. Вони по сто п'ятдесят дев'ять гривень, банан бейбі. Перший раз бачу, що в Сільпо привезли Starbucks Dolce Gusto. У нас є White Mocha двісті сімдесят гривень. Є оранж і, я так розумію, мадагаскарська ваніль. Карамель макіато. Шкода, що немає такої червоної новорічної, то моя любима кава взагалі зі Starbucks. А ці по двісті чотирнадцять, сто дев'яносто дев'ять є лате макіато. Кортадо появилось, лунго. Ну, вибір величезний, якщо чесно кажучи. Капучино по двісті. Навіть привезли по двісті шістдесят дев'ять Баунті, Снікерс. Снікерса я не пив, хтось вже розпакував Снікерс. вісім штук Снікерсів. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Тут в Сільпо їхній ярмарок. Бачу, з іграшок продають фрізбі. Кароліна якраз питалася, що це за така дошка. Переважно нас, коли песиків вигулюють, кидають, то вони їх ловлять, приносять щось для машини, якісь гаджети. І зразу від машини перейшли до такі б'юті штучок. Прикольні такі тапочки для Каролінки на гумки, так щоб їй зачепити, <laughs> щоб вона їх не знімала. Бо вона побігає, побігає і все. І скидає. Може, їй ці сподобаються.
Або так можна носити.
Такі красиві, м'які. Знайшли ще костюм зебри.
І смішний.
Дивись, їй взагалі було би круто. Піжамна вечірка в хаті. Ми в Sinsay зайшли. Зараз тут можемо залишити Немаленьку суму на Каролінку. Купальники зразу із вставками, щоб не потонути, продаються, щоб тримало на воді. Декілька видів, такий білий і маленькі рожеві. Ну, воно виглядає, ну, так собі. Але задумка прикольна. Наталя в черзі, а тут черга, ну, метрів з тридцять. І так кожного разу. Просто подивитися і вийти з кульочком <laughs> величким. А от розпаковка.
Розпаковка.
Давай, розпаковочку. О, диви, що ми тобі взяли. Такі от красиві тапочки. Тобі такі сподобаються?
Так.
Добре. То Каролінки любимі соломочки. Ну, ти їх відкрила ідеально. Так, як має бути. <laughs> Отак, та. Отак. Все, щоб їх було видно. Все, тепер можна їх брати. Ти розпакувала їх, як не знаю, як пачку сигарет, що тепер можна по одній штучці брати. Але вони смачні оці. Оця фірма взагалі суперова. Вау! Клас! Тобі сподобались ті тапочки, що тато купив? І фрутелла, та? Ну, смачного.
Няшки.